Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Палюх Віталій Петрович, старший солдат, навідник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Куни́сівці Городенківського району Івано-Франківської області. Віталій був другою дитиною у сім'ї Дар'ї та Петра Палюх. Зростав разом зі старшим братом Богданом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він став учнем Кунисівської школи, де закінчив дев'ять класів. А у старших класах навчався в Чернелицькій загальноосвітній школі. Після випускного в дві тисячі десятому році Віталій вступив до професійно-технічного училища номер тридцять один в місті Городенка. Навчався добре, мав багато друзів. Став старостою гуртожитку. Його поважали одногрупники і завжди підтримували. В дві тисячі одинадцятому році Віталій закінчив училище, здобувши професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. За спеціальністю не працював, влаштувався на роботу з батьком на приватному підприємстві «Керамвестбуд», де виконував роботу сушильника цегли. дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року Віталія призвали на військову службу в місто Житомир. Через рік він закінчив службу у званні старший солдат і повернувся на роботу. У дві тисячі чотирнадцятому році у сім'ї сталося велике горе. Помер батько Віталія. Після цього він поїхав працювати у Польщу. Влаштувався на фірму, де збирав велосипеди. Робота була йому до душі. Коли приїздив додому, допомагав рідним по господарству та ремонтував хлопцям велосипеди. Віталій любив слухати музику і співати. Ніколи не відмовляв у допомозі сусідам і всім, хто просив. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Віталій був одним з перших у селі, хто отримав повістку. десятого березня дві тисячі двадцять другого року він поповнив лави Збройних сил України, сказавши мамі: «Я військовозобов'язаний і ховатися не буду». Навчання проходив у місті Кам'янець-Подільський, а разом з ним був друг по призову з рідного села Роман Артиш. Після проходження навчання їх розділили. Роман відправився в Одеську область біля острова Зміїний, а Віталій служив на позиції водія-санітара у місті Сєвєродонецьк. Згодом його перевели на посаду навідника третього десантно-штурмового взводу, дев'ятої десантно-штурмової роти, третього десантно-штурмового батальйону, сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року в ході бойових дій поблизу населеного пункту Лиман Донецької області Віталій отримав вогнепальне поранення долоні і контузію. Декілька днів проходив лікування у Краматорську і знову пішов на бойове завдання. Не шкодував себе. Мамі говорив: якщо ми ворога не зупинимо, він дійде до вас. В липні дві тисячі двадцять другого року Віталій вдруге отримав поранення. Спочатку його відправили в Краматорськ, потім у Дніпро та в Хмельницький. Далі зробили операцію в Городенківській районній лікарні, щоб витягнути осколок. А потім оперували в Івано-Франківському військовому госпіталі. Воїн був вдячний лікарям за чуйне ставлення і професійну допомогу. Після лікування Віталій повернувся у військову частину сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, а тоді його відправили в населений пункт Новомихайлівка, що на Донеччині. Незабаром рідні воїна отримали звістку про те, що він зник безвісти. Далі на його маму та брата чекала тяжка процедура впізнання тіла, яка підтвердила найстрашніше. Під час виконання бойового завдання Віталій загинув внаслідок артилерійського обстрілу з міномета сто двадцять міліметрів сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Посмертно героя нагородили орденом за мужність третього ступеня і медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Втративши сина, його мати Дар'я Палюх присвятила йому вірш. «Скажи, синочку, коли тебе чекати, із якої стежки виглядати? Цей біль в душі, а хрест важкий на плечі. Сама його несу, нікому не бажаю».